Кукурудзяне зерно серед пізніх культур вважається стратегічною. Під неї аграрії області відвели цьогоріч понад 180 тисяч гектарів. Зважаючи на підвищений попит на зерно на світовому ринку, частину кукурудзи, вирощеної в краї на силос, планують перевести на зернову.
По тій біологічній врожайності, яка є станом на сьогодні, очікуємо не менше 65 центнерів з гектара. Це є і площі, які будуть давати і за 100 центнерів, ну і відповідно є такі площі, які будуть давати по певних причинах, по певних на це тих складових, які склалися, і по 50, і по 60 центнерів. В середньому ми очікуємо більше 60 центнерів, значить, з кожного гектара отримати.
За показником урожайності сої область лідирує в державі. Наразі з кожного гектара її збирають більше 20 центнерів. За словами спеціалістів, існуючий на цю культуру попит і сприятливі ціни дозволять аграріям області непогано заробити. До 15 центнерів з гектара цьогорічний урожай гречки. Під неї в краї відведено більше 32 тисяч гектарів. Зібраного, кажуть фахівці, вистачить, аби наповнити ринок. Не менше, ніж торік, планують зібрати цієї осені і цукрових буряків. Уже за тиждень днів 10 в області запрацюють цукроварні.
Деякі цукрові заводи планують свою роботу розпочати в межах з 5 по 10 вересня, в залежності від тих погодних умов, якщо буде відповідний певний запас, значить, то перший пуск цукрових заводів очікується 10-12 вересня.
Великий обсяг роботи в полі сільгоспвиробників області не лякає. Господарства мають сучасну продуктивну техніку, а обігових коштів вистачає для закупівлі палива і мінеральних добрив. Анна Михайловська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.